Представляємо вашій увазі ваш новий улюблений засіб – алоє лосьйон для тіла. Алоє лосьйон для тіла пом'якшує та підтримує природний водний бар'єр шкіри, сприяючи її здоровому та молодому вигляду. Ця легка формула, що ідеально підходить для щоденного використання, швидко вбирається, забезпечуючи майже миттєву дію алоє вера та інших зволожувальних компонентів. Алоє лосьйон для тіла містить найпотужніші природні компоненти, що покращують стан шкіри завдяки високій концентрації чистого внутрішнього гелю алоє вера у поєднанні з рослинними оліями та рослинними компонентами. Арганова олія та гідролізовані ефіри жожоба сприяють підвищенню пружності та еластичності шкіри. А олія насіння макадамії та гіалуронат натрію допомагають зволожувати шкіру та підтримувати вологу. Алоє лосьйон для тіла не містить силікону і підходить для людей з нормальною та сухою шкірою. Має яскравий, але легкий квітковий аромат, що робить його універсально привабливим. Якщо вам потрібен щоденний лосьйон, який залишає шкіру м'якою та зволоженою, алоє лосьйон для тіла від Forever – ідеальний щоденний зволожуючий засіб, який пом'якшує шкіру та залишає її гладенькою, зволоженою та здоровою. Дане відео перекладене та озвучене медіапростором цифрового контенту FOREVER INFO.